Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про те, як правильно оглядати людину, яка постраждала від вибухової травми. І поруч зі мною Олег Картавий та Андрій Самодуров. Це інструктори, які впевнено, вірно вміють це робити. Так чи ні?
Ну, впевнені, да.
<laughs> Впевнена і маю надію, що ми сьогодні точно це правильно зробимо. Але ж хто взагалі може робити такий огляд? Кожна людина, чи виключно, знову ж таки, медики, чи виключно військові?
Ну, давайте спочатку звернемось до діючої нормативно-правової бази нашої країни. Відповідно до неї, в нас є а, такий термін «перший на місці події» – duty to respond. І ця людина частіше за все це працівник силових структур. Це може бути медичний працівник, це може бути не медичний працівник, але це військовослужбовець, це е, працівник національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, всі ті люди, які відповідно до чинного законодавства, не маючи медичної освіти, повинні надати домедичну допомогу. Ось тому під час огляду пацієнта, який отримав вибухову травму, ми маємо розуміти, що є два типи евакуації. Евакуація екстрена, keep and run, хапай і тікай, тому що тут небезпечно, є неконтрольована пожежа, масивний обстріл тощо. І ситуація, коли вже це минулося, і ми маємо зробити певний е, швидкий травмоогляд з маківки до п'яток, щоб виявити ті понівечення, які скриті одягом, шкірою, і в цій ситуації це зробити в якісний спосіб і безпечно для постраждалого.
Тобто, якщо, наприклад, якась людина подивиться наш випуск, буде вже приблизно розуміти цей алгоритм, і в неї станеться така ситуація, що поруч буде такий постраждалий, то вона не зможе цього робити все одно, тому що вона є не працівником силових структур або державних органів, чи цивільна особа, звичайна, яка не є медичним працівником чи військовим, може таке взагалі робити.
Так. Ну, ми маємо забагнути саме головне. Якщо немає евакуації пацієнта, якщо немає його екстреного переміщення, то в цій ситуації сам травмоогляд не має нашкодити пацієнту.
Ага.
І це означає, що якщо до прибуття медичних працівників, працівників силових структур, які мають ліквідувати наслідки цієї е, трагедії, людина огляне іншу людину, якщо вона ще в свідомості і вона скаже, де їй болить, що вона відчуває, то ця інформація може передатися далі, тому що людина може втратити свідомість до прибуття цих працівників. Тому, власне, це може робити будь-яка людина, але ми маємо розуміти, без евакуації.
Розкажіть, будь ласка, ось оцей алгоритм дій, який ми зараз покажемо нашим глядачам, це якась ваша власна розробка, чи це все-таки закріплений порядок дій десь в законодавстві або, можливо, рекомендований державними органами?
В нас дуже люди люблять такий термін, як міжнародний стандарт. Тому ми маємо сказати, що цей стандарт міжнародний, International Trauma Life Support, міжнародне поводження і ведення пацієнта з травмою, він затверджений в діючому законодавстві, є наказ Міністерства охорони здоров'я шістнадцять двадцять сім, в ньому прописана програма «Перший на місці події». І ось цей огляд з маківки до п'яток травмованого пацієнта, вибухової травми, він може бути імплементований в наше життя. І на це має право, ну, ті люди, які повинні надавати цю допомогу. Цей стандарт, він крокує світом, більше вісімдесяти країн світу його взяли собі за основу, і наша Україна не стоїть осторонь, і це має бути той сучасний алгоритм, який має виконати будь-яка свідома людина.
О, круто. Тоді не будемо затягувати, е, тягнути інтригу, все ж таки вже всі хочуть зрозуміти, що це за алгоритм і як це правильно робити. Наш постраждалий вже знаходиться на- вже постраждав і знаходиться на місці, е, де сталася якась подія, і отримав травму.
Вже постраждав.
Тому переходимо до самого алгоритму.
Добре. Загальний травмоогляд тіла пацієнта після вибухової травми. Ще раз нагадаю, цей стандарт International Trauma Life Support, він імплементований в діюче законодавство нашої країни. І це обов'язково має відбутися, якщо на місці все безпечно, перед тим, як повантажити пацієнта і евакуювати до каретки швидкої допомоги. Ми маємо розуміти, що ми маємо бути захищені від біологічних рідин нашого постраждалого. Маємо мати рукавички. Кілька пар було б ще е- надійніше, ніж одна пара на ваших долонях. Ми маємо розуміти, що у вас можуть бути окуляри або щиток і респіраторна маска. Зараз для того, щоб вам було зручніше збагнути ту інформацію, яку я кажу, я цього не маю. Ми маємо розуміти, що вже перекрита масивна кровотеча, яка видима, тому що стандарт надання допомоги передбачає спочатку оцінку постраждалого на наявність масовних кровотеч. В нас є в постраждалого кровотеча, вона зупинена турникетом. Після цього ми маємо підійти до постраждалого, який може бути в свідомості, який може бути без свідомості, але маємо розуміти, що стандарт від цього не змінюється, тому що людині, якій без свідомості, під час травмоогляду може боліти в тих місцях, де є понівечення. Тому це можна побачити або відчути по його міміці, по тому, тому що він стогне, і в цій ситуації ми можемо це тактильно відчути. Тому травмоогляд в свій е, алгоритм не змінює. Підходячи до постраждалого, ми маємо так розташувати своє тіло, щоб він вас бачив, і підходячи, ми звертаємось до нього, щоб він не рухав головою і не збільшував, власне, ту травму шийного відділу хребта, яка вже може бути, рухаючись за вашим тілом. Будь ласка, не рухайтесь. У вас може бути травма хребта, не рухайтесь, ми зробимо вам травмоогляд, ми надамо допомогу. Андрій, будь ласка, перейми опіку над головою постраждалого. Готовий?
Так.
І я приймаю руки. Я маю зрозуміти головне, чи він якісно дихає, я можу нахилитися, якщо людина в свідомості, просто подивитися на грудну клітку або покласти долоню на е, район його діафрагми. Якщо він без свідомості, може нахилитися, перевірити наявність дихання. Маємо розуміти, що в цій ситуації будь-які сумніви щодо дихання мають призвести до проведення серцево-легеневої реанімації. Якщо людина дихає і дихає якісно, ми маємо друге, що перевірити, це циркуляцію, тобто якість його кровообігу. Я можу пошукати пульс на е, шиї, можу пошукати його на периферичній е, артерії і таким чином порівняти, чи я відчуваю це на руці, чи відчуваю пульс якісний, гарного наповнення. Ще можу подивитися на колір та температуру його шкіри і а, пошукати так званий час білої плями. Тобто я можу натиснути або на нігтєву фалангу, або можу натиснути там, де біля, біля а, шкіри є кісткова структура, почекати п'ять секунд, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і подивитися, за який час відновлюється кровообіг на даній ділянці шкіри. Все це є ознаки а, втрати крові, тобто гіповолемічного шоку. І в цій ситуації, якщо я знаю, що людина дихає, якщо я знаю, що я відчуваю пульс, тобто в нього є е, серцебиття, я маю час, тому що в мене контрольована кровотеча, зробити ретельний травмоогляд. Це дуже важливо, тому що якщо немає прямої загрози зараз на місці, ми маємо вантажити пацієнта на відповідне обладнання в залежності від того, що дав нам наш травмоогляд. Починаємо з волосистої частини голови. Проходимо по волосистій частині голови, не піднімаючи голову, ми шукаємо забії, ми шукаємо якісь кровотечі на руках, ми шукаємо, чи немає десь якихось дірок. Маємо розуміти, що якісь є ссадини, якщо вони не кровлять достатньо ефективно, воно нас зараз лише цікавить тим фактом, що воно існує. Але не означає, що ми маємо зараз шукати якісь пластирі і перекривати. Далі дивимось на ушки та носик, тому що витік рідини з ушок та носика може сказати про тяжку черепно-мозкову травму. Якщо на обличчі є кров, якщо на обличчі є якісь понівечення, ми маємо легко пройти і промацати кістки лицевого черепа. Таким чином, щоб збагнути, чи є вивихи щелепи, чи є якісь ураження на обличчі. Якщо обличчя чисто, цього робити не потрібно. Далі проходимо по задній стінці нашої шиї. Ми шукаємо, чи в осі тіла наші остисті відростки і чи не напружені шийні м'язи. Напруга шийних м'язів наших, або якщо остисті відростки знаходяться не по рівній лінії, або вони викликають доторкання до них біль в пацієнта, це означає, що це може бути ознака травми шийного відділу хребта. Напруга шийних м'язів також може говорити про черепно-мозкову травму, ці травму е, шийного відділу хребта. Далі дивимось на передню стінку е, нашої шиї. Трахея має бути центрована, тобто по центру, відхилення трахеї в бік частіше за все говорить про те, що в нього є Напруження, є пневмоторакс, потрібно його шукати. І шийні вени мають бути в нормі, як в нас з вами, тобто вони, ну, їх не видно, якщо вони або запалі внаслідок гіповолемії, або можуть вибувати, і це говорить теж про дихальну недостатність. Далі ми обережно, якщо в нього є зовнішній одяг, ми його не знімаємо, ми його можемо обережно розкрити, не рухаючи тіло, ми перевіряємо, чи суглоби плечові округлі. Округлість плечового суглоба говорить про те, що в нього немає вивиху або травми суглоба. Далі проходимо по ключичці. Ключичка достатньо е, хруп, е, хрупка, і в цій ситуації, якщо її зламати, то вона може пробити підключичну артерію або вену. Тому ми проходимо від периферії до центру або навпаки. Далі в нас є грудна клітка. Роздягати пацієнта не потрібно. Промацувати можна через той одяг, який є не зовнішнім. Тобто це може бути якийсь светр, це може бути сорочка, це може бути футболка. Що ми робимо? Взагалі, якщо це жінка, ми маємо розуміти, що доторкання до молочної залози є некоректним. Тому ми використовуємо наші долоні. Ми використовуємо не пальці, а власне долоню. Ми вставляємо руку ось так над і під молочною залозою і робимо невеличкий рух, як котик лапками, таким чином, щоб перевірити, чи немає травми грудної клітки з одної і з іншої сторони. Взагалі перевіряємо людину по середній лінії тіла справа і зліва. Далі перевіряємо ребра з боків. В нас є кістка грудина, стернум, за нею знаходиться серце. То ми можемо або ось так, або ось так, легенько натиснути на цю кістку і дізнатися, чи болить постраждалому. Коли ви це робите, постраждалий, якщо йому болить, він може або сказати, або якщо він без свідомості, мій колега дивиться на його обличчя і він бачить якусь вазомоторіку, тобто він кривиться або з ойкою, і мені Андрій може переказати, в де в якому місці йому боляче. Після оцінки грудної клітки ми переходимо на живіт. Розумієте, яка справа? Живіт – це велика достатньо полость. І якщо зробити ось так, він скаже ай або скривиться, ми не знаємо місця. Тому ми використовуємо чотири точки. Зверху раз, паралельно два. Знизу раз, паралельно два. В чотирьох точках ми маємо розмістити руки для того, щоб дізнатися, в якому боці черевної порожнини зараз є болісні відчуття. Це буде цікаво для працівників швидкої допомоги і в медичному стаціонарі люди з допомогою У З Д будуть шукати прицільно, де може бути, з якого органа кровотеча. Далі ми переходимо на таз. Кістки таза достатньо небезпечно, якщо ламаються, там достатньо велика кровотеча, кілька літрів, тому маємо збагнути, чи ці кістки таза не е, зруйновані. Маємо е, натиснути в горизонтальній і вертикальній площини. Починаємо з горизонтальної площини. Ми стискаємо таз таким чином, як закриваємо книжку, до себе. Ось цей невеличкий рух має бути достатньо безпечний, і якщо я навіть зламаний таз, то в цій ситуації цей рух не має призвести до зміщення кісткових уламків. Ми маємо рух. Якщо людина їй не болить, вона не зойкує, то в цій ситуації основою долоні ми можемо натиснути зверху, але не доторкаючи все тіло. Це лише невеличке обмацювання. Таким чином, щоб не призвести до посилення травми. Далі нас цікавить нижні кінцівки. Нижні, не верхні. Чому? Тому що кровообіг нижніх кінцівок вдвічі більше, кінцівка більше, тому і травми з нижніх кінцівок достатньо небезпечні відповідно до, е, більше небезпечні відповідно до верхніх кінцівок. Що ми робимо? Ми проводимо прямо по нозі. Наша ціль збагнути, чи не змінений кістковий контур, тобто контур кістки. Ну, так як в нас з вами руки чи ноги. В цій ситуації проведення по нозі не має викликати біль у пацієнта. Якщо в цій ситуації ми з вами це зробили і не бачимо зміни кісткової структури, далі ми що робимо? Ми можемо взятися за суглоб е- зверху кістки і знизу кістки і зробити такий невеличкий рух на протихід. Цей невеличкий рух не робиться з силою. Чому це важливо? Тому що якщо кістка зламана, а не зміщена, ну, деякі е, називають це тріщина кістки, тобто це перелом без зміщення, то в цій ситуації це може викликати певний болісний ефект, не доторкаючись силою, щоб не змістити кістковий уламок. Так само ситуація на гомілці. Ми робимо невеличкий рух. І цей рух має дати нам інформацію, чи не зламана кістка. Далі, якщо пацієнт в свідомості, ми доторкаємось до його стопи і питаємо, чи ви відчуваєте моє доторкання. Тому що це є певна відповідна чутливість а, і робота спинного мозку. Буває ситуація, що людина без свідомості, і нам потрібно дати невеличкий болісний подразник. Що це означає? Ми можемо з внутрішньої сторони е- його стопи натиснути на місце, де є нерв, і в цій ситуації, якщо є невеличке відсмикування, це означає, що в нього є тактильне відчуття. Та ж сама ситуація з іншою кінцівкою. Ми маємо розуміти, що в нас є поранення, то ми перевіряємо кінцівку до місця поранення, чи кісткова структура не зламана, чи немає перелому, який е- без зміщення. Тут немає сенсу цього перевіряти, ми вже це бачимо. Можемо накласти пов'язку, якщо бачимо, що це контрольована кровотеча, можемо накласти пов'язку, але це можна зробити після травмоогляду перед повантаженням. Ми також оцінюємо відчуття, чи він відсмикує, або якщо він в свідомості, чи він відчуває нижню кінцівку. Далі рухи. Нічого не піднімаємо, просто проходимо по кістковій структурі, шукаємо її зміну. Якщо зміни немає, то ми робимо, ще раз нагадаю, невеличкий рух на протихід.
Біля суглобів. Раз, два. В цій ситуації, якщо є болісний ефект, це нам дасть змогу запідозрити, що є перелом або сильний забій, ну, але він без зміщення. Якщо пацієнт в свідомості, ми можемо вкласти наші пальці в його руку і попросити, щоб він нас що стиснув. Цей рух задіює всі м'язи, і в цій ситуації ми маємо дізнатися, чи в нього ці м'язи працюють, чи нерв працює. Якщо він без свідомості, ми також можемо натиснути десь, щоб створити невеличкий болісний подразник, тому що відсмикування каже про те, що спинний мозок працює. Так сама ситуація з іншою рукою, проходимо і перевіряємо на наявність кісткових зміщень, на наявність крепітації, тобто е, похрустування, і чи є тактильне відчуття. В кінці ми можемо ще перевірити поперековий відділ хребта. Ми перевірили е, шийний відділ, ми маємо перевірити поперековий. Ми заводимо одну долоню зі сторони попереку, там у нас є фізіологічний вигін, і перевіряємо, рухаємось до хребців. В цій ситуації питаємо, чи не болить постраждалому. Маємо подивитися, чи немає кровотечі і не лежить наш постраждалий на якомусь брилі, який може тиснути на спинний мозок. Та ж сама ситуація з іншої сторони. Це є той травмоогляд, який є максимально швидкий, але достатньо ефективний, щоб дізнатися, чи є в пацієнта якась травма після вибуху.